Тарас Шевченко. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра, серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий, не вире на дні моря поля, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Моя ти люба, мій ти друже, не ймуть нам віри без Христа, не ймуть нам віри без попа раби, невольники недужі, заснули, мов свиня в калюжі, в святій неволі. Мій ти друже, моя ти люба, не хрестись, і не клянись, і не молись нікому в світі. Збрешуть люди, і візантійський Саваоф одурить, не одурить Бог, карать і миловать не буде. Ми не раби його, ми люди. Моя ти люба, посміхнись, і вольною святую душу, і руку вольною, мій друже, подай мені, то перейти і він поможе нам калюжу, поможе лихо донести і поховать лихе, дебеле в хатині тихій і веселій.
З глибин століть виходить сонце, шумлять могутні дуби, і прадіди сумні й горді на тебе дивляться згори. Цей погляд вітер обминає, з повагою дивиться в віки, бо непорушні і непохитні у волі рідні сини. Цей погляд важко не побачить, якщо ти слухав солов'я, який співав для тебе зранку, як рідна матінка твоя. Співав тобі ту саму пісню, що прадід твій колись любив. І любий в лісі шелест листя вогонь єднання розпалив. А під горою біля лісу сховалось рідне джерело, що струменить життєвою силою всім нашим ворогам на зло. Як ввечері поглянеш в небо, і місяць, зорі, все твоє. Тоді ти чітко зрозумієш, що тебе рабство обмине, сховається у душах хворих, хрестом спотворених рабів, які ніколи не побачать рідної річки берегів. Потопляться у хвилях часу, жалів ти їх чи не беріг, колись і ти будеш дивитись на рідних правнуків своїх, на вольною святую душу, що б'ється в серці поколінь, коли вони прямі та горді помріють в часу далечінь.
Заслужений артист України Борис Лобода. І сьогодні, будь ласка, це просто людина епоха. Спасибі вам, що ви сьогодні з нами. Спасибі вам.
Шевченко починається не з горя. Шевченко, уявіть собі, не з горя. Шевченко, уявіть собі, з любові. Правдиво, як із березня весна. От такий же він. Такий же він звичайний.
Весняний.
Як брунька у весняному гіллі. Життя його пекельник не позаздрить, таїть в собі для людства таємницю, як з березня у березень дорога, з весни у весну незворотній шлях. Тож пам'ятники всі йому невдалі. Не ображайтесь, скульптори, невдалі. Це, може, й добре, що вони не вельми вдаються. Як у березні весна, Шевченко починається з любові. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся. На неї помолюся, як перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на нього, і молиться за його Богу. І йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій! Несе додому свого Івана, їй здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й диво там було, а більше не було нічого. Щаслива я.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули про моє горенько, щоб і не чули. І знов мені не привезла нічого пошта з України. За грішні, мабуть, діла караюсь я в оцій пустині сердитим Богом. Не мені про те є знать, за що караюсь, та й знать не хочеться мені, а серце плаче, як згадаю, хоч невеселії случаї, і невеселії ті дні, що пронеслися наді мною в моїй Україні колись. Колись божились та клялись, братались, сестрились зо мною, поки, мов хмара, розійшлись, без сльоз роси тії святої, і довелося знов мені людей на старості. Ні-ні, вони з холери повмирали, а то б хоч клаптик написали того паперу. Ой, із журби та із жалю, щоб не бачить, як читають листи тії, погуляю. Погуляю понад морем та розважу своє горе, та Україну згадаю, та пісеньку заспіваю. Люди скажуть, люди зрадять, а вона мене порадить, і порадить, і розважить, і правдоньку мені скаже. Ха, буваю іноді старий, Не знає сам, чого зрадіє, неначе стане молодим і заспіває, як уміє, і стане ясно перед ним надія ангелом святим, і зоря, молодість його витає весело над ним. Що ж це зробилося з старим? Чого зрадів оце? Того, що, бачите, старий подумав добро якесь комусь зробить. А що ж як зробить? Добре жить тому, чия душа і дума добро навчилася любить. Не раз такому любо стане, не раз барвінком зацвіте. Отак буває, в темну яму святеє сонечко загляне, і в темній ямі, як на те, зелена травка поросте. А я так мало, небагато благав у Бога, тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї, та безталанную мою, мою Оксаночку, щоб з нею удвох дивитися згори на Дніпр широкий, на яри та на лани золотополі. Живу, учусь, нікому не кланяюсь і нікого не боюсь. Велике щастя бути вольним чоловіком.